1 червня 1931 рік. Москва. Свято-Данилівський цвинтар. Тяжко дихаючи, під пильним наглядом десятків очей гробарі розкопують могилу. Сьогодні тут лише обрані, найвідоміші поети, письменники, художники. Вони прийшли попрощатися зі своїм генієм. Нарешті труну підіймають і відкривають знищену часом кришку домовини, а там небіжчик без голови. Труна – покійник, але без голови. Куди поділася голова видатного письменника Миколи Гоголя? Про страшну знахідку негайно доповіли самому Йосифу Сталіну. Операція «Голова Гоголя» надалі відбувалася під грифом «Цілком таємно». Усім присутнім наказали мовчати, інакше заслання. Пройшло майже 140 років після смерті письменника, перш ніж світ вперше дізнається, у труні Гоголя відсутня голова. Куди подівся череп геніального митця?
Мы поклоняемся мощам святым, и как бы для нас это способ связи с Всевышним.
Чому сучасні розкрадачі гробниць досі полюють на кістки небіжчиків?
Кожний з них намагався щось поцупити на згадку з поховання Гоголя.
Колекціонери смертей. Хто зі світових геніїв після смерті лишився голови?
Останки заканчивались шейными хребтами.
Смерть після смерті. Як мертві душі стали фатальними в житті Гоголя та чому його власна душа не може досі упокоїтися? Невеличке село Гоголеве на Полтавщині. Коштовні вітражі, раритетні меблі, автентичні листи. Наче ув'язнили саму душу славетного письменника Миколи Гоголя.
Как боялся грешить. И в последние годы он все молился, все, все постился, все вымаливал себе прощение у Бога, как бы не попасть вот в ад.
Вона пройдеться тихими кімнатами садиби сім'ї Гоголів, підійде до фортепіано і натисне кілька клавіш.
Уже багато років поспіль вона зустрічає екскурсії музеєм в образі матері митця Марії Іванівни.
В этом домике Николенька останавливался, когда приезжал погостить в деревню в последние годы жизни. Он любил этот домик, здесь ему было комфортно, от природы очень замкнутый. Он не любил, когда его окружали много людей. А здесь ему было уютно. Он даже старался, чтобы сюда поменьше заходили.
Катерина Денисівна каже, його життя було наповнене містичних історій, а страхи переслідували все життя.
Прошу тело мое не предавать земле до тех пор, пока не появятся явные признаки его разложения.
Саме таким було останнє побажання найтаємничішого письменника 19 сторіччя Миколи Гоголя, яке він виклав у своєму предсмертному заповіті.
При жизни находило на меня странное оцепенение, когда сердце и пульс переставали биться.
Гоголь дуже боявся, що він може заснути, дійсно впасти в стан летаргічного сну. І навіть останні місяці перед смертю він навіть не лягав у постіль, а він проводив ночі, сидячи у кріслі. Він найбільше боявся в житті смерті.
Хтось подумав, що це все нагадує божевільню, однак приголомшливі факти, які почали відбуватися вже після смерті митця, доводять протилежне.
Тогда одним из самых распространенных страхов интеллигенции было быть похороненным заживо. Гоголь этого страха не избежал.
21 лютого 1852 року письменника не стало. Його поховали на погості Данилового монастиря в Москві. Та навіть після смерті Микола Гоголь не знайшов спокою.
Причина перепоховання була зв'язана з тим, що територія Данілова монастиря, де було поховано спочатку Миколу Гоголя, вона опинилася в самому центрі Москви. В забудові центральної частини Москви територія монастиря передавалася в систему НКВС, тобто там було облаштовано колонію для безпритульних.
Радянська влада в рамках кампанії по боротьбі з релігією закриває монастир та кладовище, а тіло Гоголя вирішили перенести на головний цвинтар УСРСР Новодівичий.
На глибині півметра наштовхнулися на цегляний склеп. Виявлялося, що труну Гоголя не опускали, як це зазвичай робили, а засовували збоку в спеціальний створений цегляний склеп.
Сам склеп виявився порожнім, та й домовина була не на місці. Внутрішня обшивка труни пошкодженою, а серед решток тіла Гоголя бракувало однієї деталі – його власного черепа.
Верхней крышки практически не было. Нижняя часть гроба хорошо сохранилась.
Но останки заканчивались шейными хребтами. Исчезновение гоголевского черепа действительно это самая большая загадка. Но никому не известно, когда, при каких обстоятельствах был изъят череп Гоголя из его могилы и где он находится нонче.
Про ситуацію одразу доповіли Сталіну. Дані засекретили, а у офіційному акті НКВД про відсутність черепа в труні ані слова.
Коли доповіли Сталіну про перепоховання Гоголя, він це знав, то він заборонив взагалі писати які-небудь публікації, робити про перепоховання. І тому всі навіть намагалися нічого про це не згадувати.
Тільки потім радянський письменник Лідін, який був присутній під час ексгумації тіла, напише про це у своїх спогадах.
Черепа в гробу не оказалось, и останки Гоголя начинали с шейных позвонков. Весь остов скелета был заключен в хорошо сохранившийся сюртук табачного цвета. Под сюртуком уцелело даже белье с костяными пуговицами. На ногах были башмаки, тоже полностью сохранившиеся.
І коли почали витягати те, що залишилося від поховання Гоголя. А що залишилося? Підметки від чобіт, залишки жилетки, пряді волосся, кістки. Але це вже відбувалося в сутінках. При цьому запросили на перепоховання не вчених, не професуру, а запросили, я не буду казати ротозеїв, да? Письменників, поетів. І кожен з них намагався щось поцупити на згадку з поховання Гоголя. Хто гудзики, які там збереглися, хто берцовою кость, і такі були. Навіть директор кладовища Аракчеєв залишки від чобіт підметки поцупив.
Але інформація про відсутність голови письменника була оприлюднена лише в 1991 році, вже задовго після смерті Сталіна та самого письменника-очевидця. Гоголезнавці подейкують, череп викрали ще 1909 року для колекціонера Бухришина.
Есть такая версия, что в свое время известный коллекционер, очень богатый человек, купец Бахрушин, как будто бы коллекционировал черепа известных людей. И когда-то как бы в его коллекции был и череп Гоголя.
Лідін у своїх спогадах згадує, на допиті ченців монастиря з'ясувалося, що саме у 1909 році на кладовищі проводилася реставрація могили великого класика. Ось тут-то і з'явився на кладовищі відомий московський колекціонер та мільйонер Олексій Бахрушин.
В Бахрушинском театральном музее в Москве имеются три неизвестно кому принадлежащие черепа. Один из них, по предположению, череп артиста Щепкина, другой – Гоголя, о третьем ничего не известно.
Проте чим можуть привабити кістки мертвих?
Володимир Козюк займається колекціонуванням з дитинства і запевняє, більшість колекціонерів – справжні фанатики і ладні викласти чималі суми задля поповнення новим предметом своєї колекції.
Череп, який стримував той геніальний мозок, і фактично комусь дійсно це зацікавило.
Таким несамовитим колекціонером і був Бахрушин. Але разом зі смертю колекціонера втаємничено пропала і уся колекція черепів, і полювання за головою Гоголя знову набирає обертів. Голова Гоголя! Кому знадобилися кістки мертвого письменника?
То как бы мы поклоняемся мощам святым,
Та чому сьогодні за голову ладні платити мільйони?
Череп, який стримував той геніальний мозок, він може бути як безцінний.
Від чорної магії до надсекретних лабораторних дослідів. Хто вони, мисливці за головами? Далі, тільки у цілком таємно. Голова Гоголя! Кому знадобилися кістки мертвого письменника?
то как бы мы поклоняемся мощам святым.
Та чому сьогодні за голову ладні платити мільйони?
Череп, який стримував той геніальний мозок, він може бути як безцінний.
Від чорної магії до надсекретних лабораторних дослідів. Хто вони, мисливці за головами? Далі, тільки у цілком таємно.
Если бы не Николай Васильевич Гоголь, мы бы даже забыли такого персонажа, как Рождественский черт.
Лада Лузіна – письменниця та театральний критик. Вона вже давно займається дослідженням творчості Миколи Гоголя і впевнена, що якби не його специфічне на межі з божевіллям бачення картини світу, його череп був би менш привабливим.
Вы же читали. Ну, вы же читали вчера на хуторе близ Диканьки. Там кто фигурирует? Черт, которому осталось гулять последний день.
Мовляв, письменник мав зв'язок зі світом потойбіччя і саме звідти черпав натхнення.
А сам по себе Николай Васильевич Гоголь, безусловно, фигура очень трагическая, безусловно, мистическая.
А його твори пророчі, так за дивних обставин з акторами, які втілюють в життя героїв його повістей, трапляються досить часто і зовсім трагічні ситуації.
Ну, ще такий випадок був щодо таких містичних, уже більш не таких жартівливих історій, то це один мій однокласник, і от він декілька років поспіль грав роль водяного.
То після вдалого виступу на другий день він на цьому ж місці вирішив покупатися, окунувся, але вже не винирнув, втопився. Остановка серця, теж не можна було пояснити. Здоровий хлопець, молодий, мабуть, 19 років. За післявоєнний період саме в цьому ставку найбільше втопилося людей. З наукової точки ми це пояснити не можемо.
А мертві душі, над якими Гоголь куркульозно сидів не один рік, зіграли з самим автором страшний жарт.
В нем просыпается вот эта его верующая его ипостась, и она начинает мучительно конфликтовать с мистической. Вот. Поэтому от этого и происходит его бесконечная вот попытка написать те же, как бы, вторую часть «Мертвых душ», которая затягивается на 10 лет. Все это заканчивается для него, а, сжиганием «Мертвых душ», б, как бы ровно через неделю после того, как он уничтожил свой последний роман, он умирает сам.
Другу частину незакінченого творіння письменник знищив за 9 днів до своєї смерті, перебуваючи у глибокій депресії. Та чи міг автор знати, що після власної кончини сам стане об'єктом зазіхань на свою душу, і хтось захоче віддати за неї цілі статки, як це робив головний герой одноіменного роману «Мертві душі»?
Череп, який стримував той геніальний мозок, він може бути як безцінний, так і не мати ніякої ціни.
Та якщо ви думаєте, що зникнення черепа Гоголя – поодинокий випадок, помиляєтесь. Полювання за головами геніїв відкрито вже давно.
Нарешті, після довгих років пліткування, археологи ствердно заявили: в могилі Вільяма Шекспіра відсутній череп.
Finally, after years of rumor, archaeologists have concluded that yes, William Shakespeare's skull appears to be missing.
Ці кадри облетіли увесь світ, адже хто б міг подумати, що навіть у Великобританії орудують ті, хто не гребує кістками англійського поета.
They used ground-penetrating radar to scan the playwright's tomb, Holy Trinity Church in Stratford-upon-Avon, England.
За допомогою спеціального радара їм вдалося просканувати домовину митця і встановити, що його череп викрали розкрадачі гробниць ще у XVIII столітті.
Till now, scholars dismissed.
На честь 400-річчя з дня смерті Шекспіра з дозволу представників церкви Святої Трійці проводилось дослідження за допомогою георадарного сканування місця поховання митця. Цілісність поховання порушена не була, однак на могилі Шекспіра є руйнування в області голови. Як повідомляє керівник експерименту Кевін Колс, що працює у Стаффордширському університеті, інформації щодо причини викрадення черепа Шекспіра немає, так само, як і немає відомостей про можливих злочинців і розташування частини тіла письменника.
Можливо, якщо розкопати там Достоєвського чи когось, можливо, там теж нема черепів. Тобто можна допустити, що є якийсь маньяк, чи там був якийсь маньяк, який, скажімо, цим займався. Це, ну, теоретично можливо все.
Оцінити трагедію такого масштабу неможливо, адже все приховане могильною землею.
І лише перенесення останків, як у випадку з Гоголем, дозволяє виявити пропажу. Але в історії перепоховання трапляються дуже рідко, як і дослідження георадаром. Проте мисливці за головами наповну орудують і сьогодні, навіть в Україні. Ірина Щукіна, завідувач музею Лесі Українки, досі не може прийти до тями після того, що сталося в квітні цього року на могилі геніальної та знаної у всьому світі української поетеси.
Було знято фрагменти бронзової гірлянди на пам'ятнику Лесі Українки.
Наругалися над могилою письменниці не вперше.
10-го року, за кілька днів до дня смерті Лесі Українки, це було вчинено. І, окрім всього того, це, звичайно, викликає сумні думки про стан духовності в нашій країні.
Нас просто шокувала сума, яку отримав злочинець за наругу над національною святинею.
За фрагмент, один із фрагментів, тобто це оздоблення з однієї сторони, ніби людина одержала 300 гривень.
Та чи вдалося дістатися до кісток поетеси, яка теж могла стати посмертно безголовою? Ставимо питання Рубо.
Чи точно вірогідність того, що тіло Лесі Українки ніхто не розкопував і нічого не забирав?
Мені невідома ніяка інформація про те, що щось подібне відбувалося. То ми сподіваємося, що до Лесі Українки не добралися такі люди.
Хто ці святотатці та яку мету вони переслідують? Адже є табу не турбувати мертвих.
Це якісь люди з окультного світу. І, звичайно, що такий череп людини, яка писала про такий світ і містику, і все, звичайно, він міг теоретично зацікавитись, заплатити любі кошти чи сам це розрити.
Кажуть, існує цілковито таємна організація, головна мета якої – зібрати черепа найбільш значущих людей в історії людства, оскільки в їх головах нібито міститься ген, який відповідає за надздібності. Таку теорію розповсюджував у 19 столітті австрійський анатом Франц Йозеф Галь. Він вивчав зв'язок геніальності людини з забудовою його черепа, навіть довів, що існують ділянки на голові, які відповідають за ті чи інші таланти, включаючи літературний та музичний.
Шишку геніальності музиканта можна з легкістю виявити на кістці черепа трохи назад і назовні від зовнішнього очного кута.
Але споплюження могил приписують і ордену масонів. З найдавніших часів масони використовують у своїх моторошних ритуалах труни та черепа. Особливо їх цікавлять саме голови талановитих людей, чиї діяння прославилися на весь світ. Так у Пушкіна в могилі замість його голови опинилося два черепи. Конспірологи також приписують масонському обряду «мертва голова».
І колекціонери-багатії цілком ймовірно мають безпосереднє відношення саме до цього таємного ордену. Навіщо їм черепи? Подейкують, що той, кому належить череп Гоголя, може безпосередньо спілкуватися з темними силами, виконувати будь-які бажання і керувати світом.
Вся історія життя і всі твори були пов'язані з певним містицизмом.
Цілком таємно вдалося дізнатися, що сьогодні голова Гоголя зберігається в особистій колекції відомого олігарха, який входить у п'ятірку Forbes. Але достеменного підтвердження нам не надали. І коли ця інформація стане публічною, невідомо. З 100% гарантією можемо запевнити, володар голови її оцінює у більше ніж 300 тисяч доларів. Адже череп письменника намагалися викупити у будь-кого за досить пристойні гроші. Російська патріотична організація НОС у 2005 році запропонувала володарю суму у 8 мільйонів рублів.
Якщо з'явиться два купці, які будуть хотіти купити череп Гоголя, при умові, що вони будуть там мультимільйонери, він може набрати, ну, якусь глобальну цінність.
Але ніхто таки не відгукнувся, тож де саме знаходиться сьогодні голова Гоголя, поки що таємниця. Та чи усі голови геніїв лежать у могилах, ніхто не знає, як імена тих, хто купляє черепа з молотка. Відомо лише одне – за них готові боротися і платити мільйони. А для відводу очей публічно заробляють на їхніх іменах. Так 37 років Микола Кисличенко, у колишньому підполковник міліції, сьогодні працює двійником Гоголя.
І одні з найкращих наших екскурсій, як казали, коньок, це родзиночка у нас на Полтавщині, це були гоголівські місця.
А митці-бізнесмени створили справжній фестиваль мистецтв «Гогольфест».
Программа безумно интересная. Вот действительно, есть что подегустировать.
До речі, головним атрибутом фестивалю є все та ж голова митця.